Мова закріплює історичні події та настрої. Більше ніж як півроку під час активної фази війни у своїй лексиці українці вживають слова, що часто чують звідусіль. Тому у навчально-методичному центрі цивільного захисту Хмельницької області педагоги розробили рятувальну абетку. За допомогою такого посібника маленьким чомучкам можна просто пояснити, що таке вибух або тероризм.
Все-таки пріоритет ставили ті небезпеки, які актуальні ось зараз. На жаль, під час військової агресії багато слів, багато небезпек є в дітей на слуху. І ми хотіли саме в абетку вмістити ті небезпеки, які актуальні зараз.
Створювали абетку протягом року.
Пожежі, час
Педагоги консультувались з багатьма фахівцями, як от з інспекторами, піротехніками чи хіміками. Також посібник відповідає нормам нової української школи. До початку вторгнення зміст був геть іншим. Після 24 лютого половину значень замінили на актуальні терміни.
на З там було землетрус, земля, там на Т були інші ідеї, але ми там все-таки вирішили вписати тероризм, пояснити дітям це, оскільки переконана в тому, що краще вони прочитають тут, ніж будуть там додумувати чи знати якихось інших джерел.
Дітям завжди кортить знати відповіді на усі питання або відчути на дотик, тож посібник наповнений ілюстраціями. Саме через зображення діти матимуть уявлення, приміром, про ядерну зброю, хімічні елементи, природні чи техногенні явища.
На жаль, також сьогодні і на «я» ми все-таки визначили поняття ядерної зброї для того, щоб розуміли, щоб не лише там дуже боялися цього слова, а й знали, і ми потім говоримо, як потрібно при цьому діяти.
Посібник доступний як у паперовому, так і в електронному варіанті.
Говорили, ви показували, але вона
Його можна завантажити безкоштовно, тож абетку можна почитати будь-де та будь-коли. А ще скоро педагоги центру розроблятимуть адаптовану версію абетки зі шрифтом Брайля для дітей з особливими освітніми потребами.